А знаєте що? Якщо вас так само, як і мене, не влаштовує нічого з того, що продається, і в інтернеті, і в епіцентрах, і так далі, то завжди можна взяти отаку от штуку. Отаку от штуку. Це в мене брус, до якого колись ринва кріпилась. Ось таку от штуку. Зробити ось так. Обпалити, потім сверло, одягаємо на дріль, робимо отвори, робимо під патрон, протягуємо, робимо отвір збоку або знизу ще одним пером, протягуємо сюди провод з вимикачем, вкручуємо в патрон лампочку і, зрештою, у нас виходить ось краса, яку можна використовувати або в себе вдома, або відправляти, як ми відправляли волонтерам на лотереї, на розіграші і допомагати таким чином військовим. Тобто завжди можна вигадати щось, чим займатися, аби було бажання. А час можна знайти завжди.